Наступний номер чотириста дев'яносто шість, одинадцятий параграф. І так, запишіть у порядку спадання числа. Ми маємо числа, значить, їх треба перевести всі у десяткові. Значить, дорівнює вісім ділимо на п'ятнадцять. Отримаємо нуль і три в періоді. Наступне число три сьомих. Значить, це у нас буде дорівнювати три ділимо на сім. Ось таке дуже велике. нуль цілих чотири два вісім п'ять сім один. І все це в періоді. Наступне число дев'ять чотирнадцятих. дев'ять чотирнадцятих. Значить, дорівнює нуль цілих шість чотири два вісім п'ять сім один. І це також буде в періоді. Значить, і крім цього нам дані ще числа нуль цілих п'ятдесят шість сотих і нуль цілих шістдесят дев'ять сотих. Значить, їх треба записати в порядку спадання. Тобто першим буде найбільше. Так. І так, найбільшим числом нуль цілих шістдесят дев'ять сотих є. Крапка з комою. Забрали. Далі дивимося на десяткові числа. Тут п'ять, тут п'ять, тут чотири, тут шість. Значить, наступне буде це нуль цілих, ну, можна писати зразу дев'ять чотирнадцятих. Забрали. Далі п'ять тут десятих і п'ять тут десятих, але тут три сотих, а тут буде шість сотих. Значить, наступне нуль цілих п'ятдесят шість. Після нього, відповідно, нуль цілих п'ять десятих і три в періоді.
А, тобто я вже треба як-то по одному писати. Якщо я почав писати звичайні дроби, вісім п'ятнадцятих. Значить, і залишилось останнє три сьомих. Все це в порядку спадання. Наступні номери. Значить, чи правильно, що в нескінченній десятковий, це в нас буде номер чотириста дев'яносто дев'ять. Чи правильно, що нескінченний десятковий періодичний дріб можна перетворити лише такий дріб, в якого знаменник є парним, непарним, відповідь поясніть. Значить, в нескінченний десятковий дріб можна перетворити лише... Угу. Ну, не залежить від того, він який парний чи не парний. Якщо множники не два і не, не п'ять, тобто чисельник будь-який, а замість знаменника тут в добутку повинні бути або два, або п'ять зустрічатися. Тобто два на п'ять – десять, наприклад, або просто п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Тобто немає значення парне чи непарне. Значить, і ці числа будуть у нас скінченними періодичними дробами. Тому немає зовсім ніякої різниці, які вони будуть парні чи непарні. Значить, п'ятсот один. Тут такі на те, щоб подумати, значить, чи зміниться кількість цифр у періоді дробу, якщо? Значить, нічого не зміниться, тому що від того, що ми будемо множити, ділити чи додавати два, нічого не зміниться. Множник двійка ні на що він не впливає. Якщо трійка, то інша річ була б. І так, наступна вправа п'ятсот три. Значить, яке з чисел найменше? І так, беремо перше. Значить, нам треба ще... Е, у нас є три числа. Перше нуль цілих сто двадцять один і дев'яносто п'ять в періоді. Друге число нуль цілих один два один дев'яносто п'ять. І третє число, це треба п'ять поділити на сорок один. Отримаємо нуль цілих один два один дев'яносто п'ять.
Так, це все в періоді. Значить, і так, дивимося, десяті однакові, соті однакові, тисячні однакові. І тепер переходимо далі. Наступне десятитисячні однакові, стотисячні однакові. Що стосується мільйонів, то тут буде нуль. Що стосується тут дев'яносто п'ять, же ж далі йде дев'яносто п'ять. А тут далі нулі йдуть, значить це вже буде більше. А тут сто два і так далі. Тому ми бачимо, що а, це буде найбільше, це друге, а найменшим буде це число. Друге. Значить, треба спочатку записати, що таке буде тридцять один поділити на двадцять сім. Значить, це одна ціла сто сорок вісім в періоді. Інші числа у нас такі: одна ціла п'ятнадцять сотих і одна ціла чотирнадцять в періоді. Значить, перевіряємо, десяті однакові, а соті, значить, це число вибуває, воно буде найбільшим, а нас запитують найменше. Тут однакові. Далі тут буде чотирнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять. Перевіряємо тисячні, тут вісім, тут один. Значить, найменшим буде ось це число. Добре. Переходимо до наступних вправ. Наступна вправа буде п'ятсот п'ята. Значить, треба упорядкувати точки. Упорядкувати точки, значить, е- за зростанням їх координат. Значить, і так. Аналогічно, значить, тільки треба ще, тільки треба ще малювати. Спочатку просто запишемо числа. Значить, точка А має координату сорок один ділимо на тридцять три. Це буде одна ціла і двадцять чотири у періоді.
Навіть, мабуть, зайво багато этих. Через дефіс запишемо. Точка Б. Сказано, що це одна ціла дві десятих і чотири в періоді. Точка С, значить, просто одна ціла двадцять чотири сотих. І точка Д, значить, одна ціла дві десятих і сорок три в періоді. Значить, я пишу без дужок, щоб не заплуту-, не заплутуватися. Ще точка Е у нас існує. Значить, вона одна ціла двісті сорок три тисячні. Значить, і так. Перевіряємо, значить, якщо двадцять чотири в періоді, то це означає, що далі буде двадцять чотири і так далі. Якщо чотири, то це означає, що далі буде чотири, чотири, чотири. Тут буде нулі. А тут буде далі сорок три, а тут, відповідно, знову нулі. Значить, отаким чином. І перевіряємо. Значить, нам треба е, упорядкувати за зростанням, тобто з найменшого. З найменшого. Я тут, тут буду числовий промінь у мене. Буду писати точки. Значить, шукаємо найменше. Десяті двійки співпадають. Соті чотири, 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 чотири також співпадають. Далі йде тисячні два, чотири, чотири, три і три. Значить, відповідно, найменшим буде точка А. Ну, я приблизно пишу, значить, вона буде найближча до нуля. Так, добре. Вибула точка А. Далі беремо із тих, що в нас а, порівнялися. Значить, ще раз. Двійки, однакові четвірки, однакові. Тут два, тут далі йде. Я от неохайно написав і тепер збився. Хвилиночку. Дивимося. А, значить, четвірки у всіх однакові. Соті частини. Тисячні частини два, чотири, нуль, три, три. Відповідно, першою все ж таки вибуває С. Тут у нас буде точка С.
Ага. Значить, це немає. Тепер тут три, три, тут чотири, а тут два. Значить, далі буде точка А. Після точки А якась із двох Д або Е. Тут чотири, тут нуль. Значить, наступна точка це буде Е, потім Д. І остання це в нас залишилась Б. І запитання, яка точка буде найдалі від е, початку координат, то це точка Б. Добре.